Привіт! Сьогодні ми приготуємо справжнього ціпленя табака. Це чудове грузинське блюдо, яке за правильного приготування здивує вас своїм неперевершеним смаком. У цьому відео я покажу вам, як вибрати правильного ціпленка, відбити його і приготувати на сковороді. Для початку нам знадобиться одне потрошене цілісне ціпленя вагою до 500 грамів. Тепер займемося його підготовкою. Розрізаємо тушку вертикально і видаляємо легені, якщо вони є. Для того, щоб ціпленя рівномірно прожарилося, нам потрібно його відбити до однакової товщини. Особливу увагу приділяємо верхній частині грудинки і стегнам. Використовуйте плаский молоток, покривайте тушку харчовою плівкою і розрівнюйте. Готуємо маринад. Нам знадобиться лимонний сік, рослинне масло, трави і спеції. Замочуємо ціпленя в цій суміші на 8 годин. Але не забувайте, що справжній секрет ціпленка табака – це спеціальна пряна заливка. Для заливки нам потрібен один перець чилі і 4 зубчики часнику. Третину стручка чилі дрібно нарізаємо, змішуємо з рослинним маслом і розчавленим часником. Збиваємо все в блендері до однорідності. Настав час готувати. На сковороду спочатку наливаємо 1 столову ложку підсоленого масла, а коли воно добре нагріється, додаємо 40 грамів вершкового масла. Зменшуємо вогонь до 177 градусів. Ціпленя кладемо на сковороду шкірою вниз, придавлюємо каструлею з водою і заливаємо залишками маринаду. Заливку з перцем чилі залишаємо на фінальний етап. Через 15-20 хвилин перевертаємо ціпленя. Тепер готуємо соус. Беремо 3 помідори, кінзу, базилік, сіль та перець. Нарізаємо всі інгредієнти і змішуємо разом. Соус готовий. Тепер підвищуємо температуру і поливаємо ціпленя заливкою з перцем чилі. Прожарюємо кожну сторону по 3-4 хвилини. Ціпленя табака готове. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Бажаю смачного!